Добрий день. Відбули візит міністра закордонних справ Данії. Данія тепер це не чуже слово для Миколаївщини. Це справжній не просто партнер, а друг міста Миколаїв, Миколаївської області. І це перший такий успішний проєкт, коли дійсно європейська держава бере під опіку і встановлює відносини особливого характеру з українським містом, з українським регіоном. В цьому історичність події. Сьогодні це було офіційно зафіксовано у вигляді відкриття канцелярії посольства Данії в Україні тут, у місті Миколаїв. Данці – це люди не лише слова, але і справи. І вже з початку повномасштабного вторгнення вони інвестували сто вісімдесят, трохи більше ста вісімдесяти мільйонів доларів США в інфраструктурні проєкти Миколаївщини. І це лише початок. І сьогодні про це дуже чітко мені заявив мій колега. Тому е, йдеться про поступове нарощування е, не лише прямої допомоги з боку уряду Данії Миколаївщині, але і нарощування бізнес-проєктів між данським бізнесом і українським, і миколаївським бізнесом, скажімо так. Тобто про що йдеться? Не лише про відновлення інфраструктури, ви знаєте, що тут данці займалися питаннями води, але і про те, щоб на території Миколаївщини розвивалися підприємства, відкривалися заводи, або наявні заводи отримували нові замовлення. Все це відбувалося у співробітництві з данським бізнесом за сприяння урядів Данії та України. Про це колись домовились прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен і президент України Володимир Зеленський. І ця домовленість планово, системно виконується. Що дуже важливо, що вже є два великих бізнес-проєкти, які запрацювали завдяки цим бізнес-моделям, побудованим спільно з данцями. Один з них стосується підприємства з переробки томатів. І тут дійсно дуже важливо, що проєкти спрямовані не на сировинну економіку, а на економіку, на розвиток економіки з доданою вартістю.
Що означає економіка з доданою вартістю? Це означає не лише більше робочих місць для Миколаївщини, але і більші прибутки компаній, відповідно, більше сплата більших податків в місцеві бюджети, відповідно, багатші села, міста Миколаївщини. Тому, в принципі, історія, історія дуже вигідна. Ми дуже задоволені, як уряд, з цим партнерством. Я не маю сумнівів, що воно буде дедалі міцнішим. І, ну, слід вікінгів на Миколаївщині буде відчуватися дедалі, дедалі сильніше з кожним роком. Це сьогодні я сказав своєму колезі Ларсу, що те, що ви сьогодні зробили, це не на роки, навіть не на десятиліття, а на століття. Це особливі відносини, які почали будуватися. Є ще одна тема, яку ми сьогодні детально проговорили. Для всіх вже очевидно, що Україна буде членом Європейського Союзу. Данія буде усіляко цьому допомагати. Я звернувся з проханням до свого колеги запустити проєкт, який дозволить органам місцевої влади Миколаївщини опанувати доступ до програм підтримки регіонів Європейського Союзу. Що це означає? Що миколаївські посадовці, ну, посадовці, точніше, селищних, міських органів влади, обласних, навчаться, як працювати з грошима Європейського Союзу, як заповнювати заявки на розвиток місцевих, на фінансування місцевих проєктів, будівництва інфраструктури, дороги, трубопроводи, ремонти будівель такого плану. Як ці гроші правильно отримувати, використовувати, звітувати і отримувати ще більше грошей. Колись, коли Балтійські країни вступали в Європейський Союз, Данія мала цілий центр на на своїй території, де готували балтійських чиновників центральної влади і місцевої влади до використання тих можливостей, які надає Європейський Союз для розвитку. І сьогодні я звернувся до колеги з проханням запровадити таку програму для України і зробити Миколаївщину якраз пілотним проєктом, щоб Миколаїв готувався до приходу не лише данських грошей, але і грошей Європейського Союзу.
Ще раз наголошу, що тут завдяки цьому партнерству з Данією Миколаївщина є на, на передовій, можна сказати, перебуває. Ми хочемо, звісно, мати загальнонаціональну програму, подібну до тієї, яку я щойно описав, але робимо все, щоб дійсно Миколаївщина стала успішним пілотом. Ну, наче все. Дякую за увагу. Якщо якісь запитання, кажіть, буду, буду відповідати.
Давайте до запитань.
Колеги, є запитання?
М, Дозвольте, а можна питання не зовсім по темі сьогоднішнього візиту?
Миколаївщини.
Да, да, да.
Так, Укрінформ Мірошниченко. Е, Пане міністре, скажіть, будь ласка, ну, питання не нове, але актуальності не втрачає. Якщо і надалі зволікатиметься допомога Україні е, з боку Сполучених Штатів, чи який план Б використовуватиме Україна, щоб мінімізувати наслідки цього?
Ми вважаємо, що спрацює план А, допомога надійде. Ми маємо чіткі запевнення з боку адміністрації президента Байдена, що вони докладуть всіх зусиль для того, щоб спрацював план А. Крім того, наближається перше лютого, коли Єврорада має ухвалити рішення про виділення макрофінансової допомоги для України. Ми також отримали чіткі сигнали про те, що це рішення буде. В, напередодні засідання Євроради першого лютого відбудеться зустріч моя і керівника Офісу президента Андрія Єрмака з міністром закордонних справ Угорщини. Ви знаєте, що, що Угорщина <clears throat> має застереження до цього плану фінансування. Тому ми всі працюємо і з боку Є С, і з боку України для того, щоб це відбулося. Я думаю, що є всі підстави для, як кажуть в дипломатії, обережного оптимізму.
Давайте ще питання.
Добрий день. Е, Онлайн-видання «Преступности нет». Мене звати Олефіренко Дар'я. Е, І, пане міністр, існує думка, що Захід не знає, що робити з Росією після того, як вона програє. Мовляв, нікому не потрібна найбільша країна світу, яка розпадеться на декілька суб'єктів та може стати ще однією гарячою точкою. Тож, чи правда це? Можливо, ваші західні колеги ділилися з вами такими побоюваннями?
Ну, колись е- Захід дуже боявся, що розпадеться Радянський Союз. Менше з тим, він і докладали всіх зусиль для того, щоб цього не сталося.
Тому, коли нинішня путінська пропаганда розказує всім про те, як злобний Захід розвалив Радянський Союз, це просто брехня, що навпаки Захід усіляко намагався утримати Радянський Союз докупи. Менше з тим він розвалився, світ, планета Земля не перестала крутитися і життя на планеті збереглося. <clears throat> Тому страхи, пов'язані з можливими якимось там розпадом Росії, вони так само безпідставні. Але майбутнє Росії має вирішувати народ Росії. І наша позиція тут дуже чітка. Ми фокусуємо наших партнерів не на розмовах про те, що буде з Росією, а про те, на розмовах про те, як нам, яких ще треба докласти зусиль для того, щоб вигнати Росію з території України і змусити її заплатити за агресію і за завдану Україні шкоду. Тому, безумовно, ті, хто намагаються якось а, завадити цій підтримці е, Україні, <clears throat> вони розганяють цей страх, що якщо Росія програє в Україні, то вона розвалиться. Але це два різних процеси, насправді. Тому ми зараз, як я сказав, говоримо з партнерами, а партнери говорять з нами, про те, як нам перемогти Росію. А що буде далі, це вже буде інший історичний процес. Утім, ніякого апокаліпсису не станеться. Світ так влаштований, що одні країни продовжують своє існування, інші припиняють своє існування. Це, ну, так влаштована людська історія. Україна продовжить своє існування.
Ще питання?
Можна?
Да, давайте.
Е, Якщо можна ще таке питання, е, ви вже трошечки сказали на брифінгу попередньому, що у плані передачі Україні F шістнадцять е, Данією е, цих літаків Україні іде все за планом. А можна якось конкретизувати, коли ці плани стануть реальністю?
Я розумію, що потрібен заголовок, але, <laughs> да, да. Але не хочу наврочити. Просто час від часу лунають такі вкиди в інформаційний простір, що от, щось там загальмувалося, зірвалося, щось не працює. Все працює. Три є складові. Технічна підготовка самих літаків, підготовка пілотів та інженерів і підготовка інфраструктури в Україні. Все це рухається вперед. Я казав, що я переконаний, що в цьому році F шістнадцять будуть в Україні.
І, в принципі, ну, все йде до того, до цього. Але головне, щоб всі розуміли, що з боку партнерів, які беруть участь у коаліції F шістнадцять, робота ведеться за планом. Тобто вони виконують взяті на себе зобов'язання, і ми рухаємося до поставлених цілей, і Росія не, росі-, російські е, окупанти відчують е, присутність, появу в українському небі е, літаків F шістнадцять та зброї, яку вони здатні нести.
Дякую.